Добрий день усім, усім, хлопчикам, дівчаткам, гарний настрій і натхнення. Бажаю вам, малята. Подивіться, будь ласка, уважно, до нас сьогодні завітали гості. А давайте з ними будемо знайомитись. Будь ласка, це лялька Оксана і Тарасик. Давайте з ними привітаємо. Скажемо: доброго ранку, Оксано. Доброго ранку, Тарасе. Так, добре. Одразу погляньте на одяг наших гостей. У що вдягнута Оксанка? Подивіться, будь ласка. Так, Оксанка одягнула, зверніть, будь ласка, увагу, святкову сорочку. Так, а що ще вона вдягнула? Це спідниця. Давайте повторимо. Спідниця. У що Оксанка взулася? У червоні чобітки. Чобітки якого кольору? Червоного, правильно. І що ще одягнула Оксаночка? Так, це віночок зі стрічками та гарне червоне намисто. Добре. Малята, а вам подобається Оксанка в такому вбранні? Так, називають святковий одяг український. Так хто наша Оксанка? Вона україночка. Правильно. А тепер давайте звернемо увагу на Тарасика. Що одягнув Тарасик? Тарас одягнув вишиванку або вишиту сорочку, можна по-іншому сказати, вірно? Червоні широкі штани, які називаються шаровари. Давайте повторимо, як називаються широкі червоні штани? Шаровари. Так. А чим він, подивіться, будь ласка, уважно, підперезався? Так, це широкий синій пояс.
Повторіть, будь ласка, синій пояс. А що взув на ніжки Тарасик? Він взув чорні чоботи. Правильно. А ще Тарасик надягнув на голову шапку. Подивіться, будь ласка, уважно, так? Так. Смужкова шапка. Подобається вам вбрання Тарасика? Його вбрання називається святковим. Святковим, українським. Тоді наш Тарасик хто? Правильно, він українець. Діти, а ми з вами хто? Правильно, ми українці, тому що живемо в Україні. Вірно. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас одна єдина. Це наша славна, разом скажемо, Україна. Так, добре. Малята, ну а зараз ми запрошуємо наших гостей пограти в гру, яка називається «Який, яка, яке, які». Я буду називати слова назви предметів українського вбрання, а ви будете разом з нашими гостями повторювати слова ознаки. Отже, сорочка яка? Будь ласка, біла. Сорочка вишита. Далі шаровари які? Червоні, шовкові. Добре. Спідниця яка? Червона, маленька.
Чоботи які? Чорні, хлоп'ячі. Шапка яка? Висока, смужкова. Фартух який? Гарний, святковий, вишитий. Дітки, так а хто ж сьогодні до нас завітав у гості? Так, ви праві, це маленькі українці Оксана та Тарас. Я вам дякую за гру і до побачення кажу. До нових, малята, зустрічей!